Всім привіт! В цьому відео показую, як дати доступ до рекламного кабінету, а точніше до бізнес-менеджеру Meta Ads. Facebook завжди змінює інтерфейс, намагається щось поновити, покращити, тому і формат видачі доступу періодично змінюється. Тому я вирішив записати це відео для того, щоб актуалізувати інформацію. Тож, з самого початку нам потрібно просто зайти в свій соціальний аккаунт на Facebook. Запевніться, що ви перейшли саме на свій особистий профіль, а не від імені якоїсь бізнес-сторінки. Хоча особливо це не має значення, тому що далі ми будемо переходити в Ads Manager. В мене англійський інтерфейс, якщо у вас український, тут буде менеджер реклами або якось по-іншому, але ось приблизно так це буде виглядати. Можливо, навіть Ads Manager так і буде написано. Ми клікаємо на Ads Manager і мене зараз перенесе в мій особистий соціальний аккаунт. Перейдемо ось сюди, наприклад, аккаунт, де є бізнес-менеджер. А далі ми натискаємо ось сюди всі інструменти або All Tools і переходимо на налаштування компанії. Або ж може називатися Business Settings, якщо у вас а, англійський інтерфейс, як у мене. Ми переходимо і нас одразу кидає саме в розділ Люди або користувачі, або People, як це вказано у мене. Натискаємо синю кнопку справа вверху «Додати людей» і вказуємо email. Важливо вказати email користувача, якому ви хочете дати доступ, але при цьому дати саме на той email, під яким він зареєстрований в Фейсбуці. Давайте я напишу будь-який email. На цьому етапі Facebook не перевіряє email на правильність, тому будьте впевненими, що ви ввели саме той email, який потрібно, і без будь-яких помилок. Натискаємо кнопочку «Далі», і тут є два важливих моменти. Якщо ви хочете видати доступ саме як співробітнику, вашому працівнику, то ось тут, в принципі, нічого змінювати вам не потрібно. Хіба що ви можете натиснути ось перегляд та управління. Ось тут нічого змінювати не потрібно. І тоді йдемо далі. Але а, якщо ви погано розбираєтеся в бізнес-менеджері і вам буде складно надати всі необхідні доступи, самостійно підключити бізнес-сторінку, піксель, створити все. Тобто, якщо у вас нічого не готово, ви хочете, щоб підрядник для вас це все зробив, то в такому випадку краще дати а, доступ адміністратора. Ось тут зразу так вибрати full доступ, повний доступ.
Ось, але ви маєте розуміти, що з точки зору безпеки це не зовсім правильно, тому що адміністратор може робити будь-які дії. Тому переконайтеся, що ви даєте довіреній особі повний доступ. А якщо ні, тоді самостійно все зробіть за іншими інструкціями і дайте доступ лише до тих рекламних елементів, які потрібні будуть вашому підряднику або співробітнику. Ми в агенції просимо для початку доступ адміністратора, потім ми все робимо, що потрібно, створюємо піксель, якщо не створений, все налаштовуємо і даємо собі доступ на наш бізнес-менеджер, тобто партнерський доступ. І можемо покинути доступ нашого, покинути бізнес-менеджер нашого клієнта як адміністратори, в принципі, для нашої особистої безпеки, відповідно до блокувань, це також буде вважатися правильно. Натискаємо далі, і тут важливо вибрати всі елементи, які потрібні даному співробітнику для того, щоб працювати з рекламою. Ось. Обираємо аккаунт, і якщо ми не обираємо, що саме ми хочемо дати тут, то кнопочка Invite запросити буде не працювати. Якщо ми обираємо Manage весь аккаунт, буде працювати. І так дайте до всього, що у вас є створеним. До речі, ось такий момент також пов'язаний з оновленням, що пікселі тепер знаходяться часто не в вкладці пікселі, а в вкладці Dataset. Тому, відповідно, ось тут оберіть той піксель або ж на сьогодні Dataset, який ви використовуєте. І натискаєте кнопочку Invite, все, далі запрошення учаснику потенційному пішло. Щоб прийняти цей доступ, потрібно зайти на e-mail, в розділ соцмережі і побачити повідомлення від Facebook, що для вас прийшло запрошення вступити в певний бізнес-менеджер. Потенційний учасник повинен прийняти це запрошення, і тоді в нього буде відповідний доступ. На цьому це все.